Вітаю! Це PostNews, добірка цікавих та актуальних новин останньої доби. Цієї ночі українські дрони вперше атакували Санкт-Петербург. Як заявили у Міноборони Росії, над територією Ленінградської області був перехоплений один безпілотний літальний апарат. За даними російських телеграм-каналів, дрони атакували Петербурзький нафтовий термінал. Згодом стало відомо, що це спецоперація українського ГУР, для якої відомство Кирила Буданова залучило сучасні засоби. Загалом росіяни вказують, що усього було запущено три безпілотники. Два нібито були придушені силами РЕБ і впали у Фінську затоку, а ще один із приблизно трьома кілограмами вибухівки був начебто збитий над територією нафтогазового терміналу. Постраждалих немає. За даними тих же РосЗМІ, Б П Л А були запущені з боку України і пролетіли одразу через чотири області – Брянську, Смоленську, Тверську і Новгородську. Ще з хороших новин, робота систем П П О була помічена також і у Білгородській області Росії. Там одна людина постраждала, є і більш вагомі втрати у росіян. На лівому березі Дніпра на Херсонщині наші війська заявили про ліквідацію командира другого зенітно-ракетного полку В Д В Росії підполковника Руслана Атанова. Ну а в Севастополі партизани АТЕШу повідомили про затонулий сторожовий корабель типу «Тарантул». Існує припущення, що корабель міг бути пошкоджений кілька тижнів тому під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів. Тим часом американське видання Bloomberg пише про кризу в економіці Росії. Ліквідні активи за майже два роки після початку повномасштабної війни в Україні зменшилися удвічі. Медіа покликається на офіційні дані російських міністерств і Центробанку і тут же уточнює, що реальна картина може бути ще гіршою. Під ліквідними активами маються на увазі гроші у Національному резервному фонді, ті, які можна швидко пустити на ті чи інші потреби. Зараз російська влада так і робить. Кілька трильйонів рублів уже пішли на покриття бюджетного дефіциту, ще кілька на підтримку життєдіяльності стратегічно важливих підприємств. Якщо ринок нафти продовжить мляво реагувати на загострення на Близькому Сході і ціна на пальне не підніметься, уже за два роки резервний фонд Росії вичерпається. Але уже поточна ситуація робить країну не готовою до неочікуваних шокових ситуацій, пише видання. Taurus поки не буде, але є варіанти. Парламент Німеччини напередодні не підтримав резолюцію про поставки Україні далекобійних ракет. Як інформує Шпігель, її винесли на голосування опозиціонери з партій Ха Де Ес та Ха Ес Ес, але підтримали документ лише сто сімдесят вісім депутатів із шестисот шістдесяти шести.
Зокрема, проти голосували члени правлячої коаліції, партія «Зелених» і Вільна демократична партія. Хоча раніше їхні лідери публічно закликали канцлера Шольца дозволити поставки ракет Києву. У відповідь на цю інформацію Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Ради з питань нацбезпеки і оборони, вирішив усіх заспокоїти. Передачу «Taurus», мовляв, відхилили через порушення процедури, а не по суті. Бундестаг іще раз голосуватиме за передачу Україні цих ракет. Голосування за спільний законопроєкт про їх передачу має відбутися до двадцять другого лютого. Відомо також, що після спілкування зі своїми друзями з Бундестагу Чернєв пояснює, що ті заявили, що це був окремий законопроєкт частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Китай відмовив Зеленському у зустрічі в Давосі. Українська делегація не приховувала, що хотіла би зустрітися з китайськими представниками у Швейцарії цього тижня. Зрештою, діалогу не відбулося. Рішення Китаю не зустрічатися із українцями виявилося навмисним, а не результатом проблем із розкладом. Про це пише Політіко з посиланням на високопоставлених американських чиновників. Пекін нібито відхилив прохання Києва про зустріч після того, як Москва закликала його припинити дипломатичні контакти з Україною. Оглядачі розцінюють це як ознаку того, що Китай не має наміру наполягати на припиненні повномасштабної агресії Путіна проти України. В Америці багато керівників світових компаній побоюються, що другий термін Трампа буде гіршим за перший. Про це вийшов великий матеріал у The Economist. Ці керівники попереджають, що хаотична політика Трампа може похитнути економічні стовпи, на яких американський бізнес процвітав протягом багатьох поколінь. Йдеться про торгівлю, міграцію, бюджетний дефіцит і чисту енергію. Західні літератори цинічно хайпують на війні в Україні. Станом на зараз відомо про щонайменше три книги, які описують війну у нашій державі. Одна із цих книг уже вийшла у наших сусідів, Польщі, торік у листопаді, друга вийшла нещодавно в Америці і ще одна буде найближчим часом. Ціль одна – заробити на ексклюзивах, почасту від анонімних джерел і неперевіреної інформації. Книги про війну, а саме про найпершу і найгарячішу її фазу. За правилами маркетингу, усі ці книги наробили шуму ще перед виходом у друк. Хайп, звісно ж, зроблений для підвищення тиражу. Пропонуємо і вам сьогодні ознайомитися, як про Україну у війні пишуть вестерни. Отже, найближчого вівторка, двадцять третього січня, у С Ш А виходить у друк книга кореспондента журналу «Тайм» Саймона Шустера, яка вже поросла у скандалах. Вона присвячена президенту Зеленському. Зацініть хоча би пафос назви. «Шоумен. Погляд зсередини на вторгнення, яке потрясло світ і зробило з Володимира Зеленського лідера».
Власне, Шустер за останні п'ять років став ледь не найбільш довіреною особою в офісі Зеленського серед представників західної преси. Це той самий Шустер, котрому Зеленський дав орден, а коли той вліз в офіс гаранта як вовк у овечій шкурі, той видав матеріал про конфлікти Зеленського із Залужним із тією самою фразою, яка стала вже крилатою у нас: «Крадуть, неначе в останній день». Журналіст вдало скористався шансом, аби написати книгу повну ексклюзивів і неперевіреної інформації. Рецензію на це творіння, яке дбайливо було вислане топовим ЗМІ, опублікувало, зокрема, і британське видання The Daily Telegraph. Отже, Шустер пише про Зеленського з того часу, як він вирішив обиратися у президенти. Так, у довоєнній частині книги автор згадує про неймовірну любов Зеленського до уваги та лестощів, а також визнає, що стати популярним президентом станом на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять другого йому не вдалося. Зокрема, через те, що передвиборчі обіцянки так і залишилися обіцянками. Та й у початок війни Зеленський не вірив до останнього, як і у дані розвідок країн-партнерів. Наприклад, Зеленський проігнорував повідомлення глави Це Ер У Вільяма Бьорнса про те, що росіяни спробують з ходу захопити Гостомель. Коли ж на летовище уже сідали російські гелікоптери, помічники Зеленського виявилися непідготовленими до такого розвитку подій. Уже згодом, коли окупанти відступили від околиць Києва, український президент зосередився переважно на політиці. І тут він, мовляв, не втратив нагоди приборкати своїх опонентів. Ними автор книги називає олігарха Коломойського і бізнесмена Корбана. Ну і, звісно ж, Шустер вказує, що політичним опонентом Зеленський вважає і головнокомандувача Залужного. Шустер також пише, що вже після початку війни Зеленський прочитав книгу про життя Уінстона Черчилля, з яким його не раз порівнювали. І сам президент при цьому каже, що хотів би, аби його порівнювали із письменником Джорджем Орвелом або Чарлі Чапліном, які висміювали Гітлера. Їхній вплив часто був сильнішим за артилерію, пояснив цю паралель Зеленський. За словами Шустера, публічні друзі та соратники Зеленського кажуть, що він завжди мав якості, які дозволяють керувати країною у надзвичайних обставинах. Але у приватних розмовах зізнаються, що все ж вони шоковані новим «я» Зеленського. Відгуки про книгу «Польська на війні», вона ж «Польща на війні» журналіста Збігнєва Парафяновича не менш цікаві. Пропонуємо ознайомитися із окремими фрагментами із неї. Отож, одним із прихованих факторів погіршення відносин між двома державами стало падіння української ракети у Польщі восени дві тисячі двадцять другого. Поляки тоді чекали розмови з Зеленським, але він навіть не подзвонив. І ще одна образа – перший закордонний візит Зеленського, який був не до Варшави, а до Вашингтона. Польських політиків також ображало, що Байден та інші світові лідери їхали до Києва через Польщу в об'їзд Варшави. Навіть під час так званого повстання Пригожина Байден дзвонив до головних лідерів Європи та до президента України, а от Дуда дзвінка так і не отримав.
Далі іще одна майже сенсація. На початку березня Лукашенко нібито планував втечу з Мінська і виходив на зв'язок із Польщею, начебто навіть просив у Варшави виїзду через цю країну, але зрештою відмовився від задуму. Ну і ще трохи про образливих польських політиків. Інколи ситуація доходила до абсурду, коли світові лідери почали їздити до України, усі хотіли отримати гарні фото в обставинах війни. Одного разу польські політики посварилися через фотографії у твіттері Зеленського. Один із них був невдоволений тим, що він на задньому плані. Був інцидент, коли польському політику відправили орден Ярослава Мудрого у пакетику, а він відмовився, бо образився приймати нагороду ось у такому форматі. Сказав, що якщо Зеленський особисто її не вручить, він від неї відмовиться. Зеленський таки вручив медаль персонально, фото цієї події навіть опублікували у соцмережах українського президента. Автор книги Збігнєв Парафянович і раніше писав про Україну немало, але не завжди позитивно. У мережі досі доступний його матеріал про Азов дві тисячі дев'ятнадцятого року. Там він називає їх неонацистами. Третя ж книга, яка вийшла нещодавно, називається «Згинуть наші вороженьки», англійською «Our Enemies Will Vanish». Її автор, кореспондент The Wall Street Journal Ярослав Трофімов, народився і виріс у Києві, а нині є головним кореспондентом згаданого видання за кордоном і автором двох книг про війни. Більша частина його книги – це розповіді про подорожі Трофімова Україною протягом першого року вторгнення, особливо у хаосі перших тижнів. Однак фрагмент, який, певно, найбільше хвилюватиме українського читача, розповідає про те, як Україна втратила шанс вигнати окупантів зі своєї землі у позаминулому році. Мовляв, після успішної Балаклійської операції на Харківщині командування Зе Ес У було налаштоване на великий наступ через Запорізьку область до Азовського моря, з тим, аби відрізати і ізолювати росіян у Криму. Але на заваді стали американці. Трофимов пише, що адміністрація Байдена на той час була ледь не у паніці через заяви Путіна про те, що його ядерні погрози не є блефом. Шантаж подіяв на Вашингтон настільки, що давати зброю для нового наступу українській армії партнери почали лише у наступному році, тобто у дві тисячі двадцять третьому. Але росіяни на той час окопалися вже так глибоко, що це була фактично інша війна. Ну а про підсумки контрнаступу двадцять третього року нагадувати вам, думаю, зайве. Примітно, що жодне з вітчизняних видавництв поки не взялося за переклад згаданих книг українською. Цілком можливо, що це відбувається через ризики бути звинуваченими у поширенні брехні, адже Шустер та Парафянович, зокрема, у своїх творіннях дуже часто посилаються на анонімні джерела, які і видавали їм левову частку скандальної інформації.
Укрнафта відзвітувала про перший рік без олігарха Коломойського. І, здавалося би, усе куди краще, ніж було до того, із видобутком, із прибутками. Так, СЕО компанії Сергій Корецький відзвітував, що за перший повний рік роботи під повним контролем держави вона видобула нафти і газу більше, ніж у дві тисячі двадцять другому на три та шість відсотка відповідно. А торік у грудні компанія похвалилася, що станом на середину листопада має прибутку на двадцять мільярдів гривень. Це більше, ніж у двадцять другому та двадцять першому роках. Цьогоріч же Укрнафта планує нарощувати видобуток і осучаснювати технічний парк. І, здавалося би, можна лише побажати удачі в цьому. Однак експерти-економісти попереджають, що причиною росту цифр є не сама по собі націоналізація, ну або не лише вона. Так, економіст Case Ukraine Василь Поворозник у статті для Forbes ще у серпні минулого року вказував на ряд причин, які і спричинили такий успіх Укрнафти. Основним драйвером фінансового результату компанії стало збільшення доходу від реалізації, а його пояснює динаміка цін на бензин та дизель. Вони порівняно із дві тисячі двадцять другим роком суттєво зросли. Ситуація з газом трохи інша, ціна на нього не зростала, проте у розпорядженні нового керівництва Укрнафти опинився невикористаний запас природного газу, який успадковано було від попередньої команди. І цей газ у першому кварталі двадцять третього року Укрнафта активно почала розпродавати на українській енергетичній біржі, чого до того не робила майже три роки, з грудня дві тисячі дев'ятнадцятого. І хоча газ продавався за актуальними цінами, а от собівартість його була неймовірно низькою, щось у межах від восьмисот до тисячі чотирьохсот гривень залежно від періоду. Ну а от що компанії дійсно конче потрібно і набагато більше, ніж сучасна техніка, це належне корпоративне управління. Адже, як відомо, завершення цієї реформи – це один із структурних маяків останнього меморандуму України та ем ве еф. Нагадаю, олігарху Коломойському, який сьогодні за ґратами, належала майже половина акцій компанії, друга половина – державі. Повністю під контроль Міноборони Укрнафта перейшла у листопаді двадцять другого року. В ер ен бе о тоді пояснювали, що вилучені активи набули статусу військового майна. По завершенні дії військового стану, відповідно до вимог закону, вказані активи можуть бути повернені власникам. У реформованому Укроборонпромі, під яким практично уся оборонна галузь, великі зміни. За ласою оборонною структурою наглядатиме грузин. Наглядову раду Укроборонпрому п'ятнадцятого січня очолив бізнесмен з Грузії Давід Ломджарія. Наглядова рада реформованого підприємства створена відносно нещодавно, двадцять дев'ятого грудня, і це було її перше засідання. Давід Ломджарія з початку дві тисячі двадцять другого року є членом наглядової ради Укрзалізниці. В Укроборонпромі ж вказують на його більш як двадцятип'ятирічний досвід успішної роботи з компаніями зі списку Fortune п'ятсот та великими міжнародними фінансовими установами. У наглядовій раді він є представником держави від Міноборони. Зазначимо, наглядову раду в Укроборонпромі затвердив уряд, аби задовольнити вимоги західних партнерів.
Наявність таких наглядових рад у великих підприємствах – необхідність. До неї, окрім Ломджарії, увійшли колишній прем'єр-міністр Гончарук, колишній міністр економіки Милованов, колишній член наглядової ради Укрексімбанку та правління Нафтогазу Коновець і очільник оборонно-промислової коаліції Аризони Лінді Сміт. До слова, Укроборонпром став акціонерним товариством за рішенням уряду торік, у березні. Із червня його очолює тридцятиоднорічний Герман Сметанін. До того Сметанін обіймав посаду директора заводу імені Малишева, а перед тим був керівником Харківського бронетанкового заводу. Працював також головним конструктором Львівського бронетанкового заводу. До речі, згідно із поданою декларацією, за рік Сметанін отримав понад п'ять мільйонів гривень зарплати, а за півроку в Укроборонпромі заробив два цілих вісім десятих мільйона гривень. Ще один мільйон гривень він отримав як дохід від відчуження рухомого майна. Готівкою тримає п'ятдесят тисяч доларів і півтора мільйона гривень. Три роки тому він декларував готівку на суму у тридцять п'ять тисяч доларів. У Києві невідомі намагалися зіпсувати ще один мурал скандальної художниці Софії Морозюк. Після скандалу із заручинами з двадцятивосьмирічним Романом Гринкевичем невідомі облили уже другий мурал Софії червоною фарбою. Крім того, під картиною з'явився підпис «Корупція дорівнює поразка». Цей мурал на одній із багатоповерхівок Печерська з'явився у березні минулого року. На ньому зображене синьо-жовте полотно з написом «Що крутіше, ніж сім'я у сорок чотири мільйони». Нагадаємо, днями ми розповідали, як невідомі обмалювали перший мурал Соні Морозюк на Андріївському узвозі. Там з'явився напис «Поверни вкрадене». Мурал був створений торік улітку і вже тоді набув локального скандалу, оскільки Морозюк розмалювала стіну будинку, який має статус пам'ятки. Напередодні, після оголошення нової підозри Гринкевичу у розкраданні на тендерах Міноборони, мисткиня заявила, що розриває стосунки з його сином Романом. Мовляв, відчула себе обманутою та використаною. Морозюк запевняє, що за період їхніх стосунків отримала від Романа лише два подарунки – обручку і кольє. І ці речі Соня обіцяє продати, а кошти передати на Зе Се У. Раніше дівчина пояснила, що до двох її квартир та придбаної майстерні родина Гринкевичів не має жодного відношення. Утім, користувачі не повірили дівчині. Вона, мовляв, знала, чим займається її обранець, бо у своїх інтерв'ю окреслювала його рід діяльності як «сіра зона». Мережа переповнена мемами. У Фейсбуці є чимало постів художників, які звинувачують її і у плагіаті картин. Київська міська влада заспокоює містян, які били на сполох через нібито аварійність підземного переходу біля станції метро Святошин. Як відомо, нещодавно соцмережі рясніли повідомленнями про появу тріщин у конструкціях цього переходу. Однак у київському метрополітені і в К М Д А запевняють, що користуватися переходом цілком безпечно. Фахівці уже провели деякі роботи з деформаційними швами, з яких, власне, і ллється вода. Шви навіть частково розшили, аби пізніше заізолювати. Ну а облицювання у переході відновлять взагалі найближчим часом.
Станція працює у звичайному режимі, з безпекою там все гаразд. І взагалі сервіс у столичному метро його керівництво вочевидь оцінює як високий, бо голова ка пе «Київський метрополітен» Віктор Брагінський заявив, що обґрунтованою ціною за проїзд у метро Києва є понад тридцять гривень. Хоча до завершення війни ціну на проїзд у метро обіцяють не підвищувати. Якщо вам сподобалося це відео, просимо залишити коментар, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. Це допоможе нам робити ще більше якісного контенту. На все добре!